Вітаю, друзі! Чи знайома вам така ситуація? Так, я люблю яскраві макіяжі і майже щодня кольорові, але коли я вмиваюсь, у мене виникає ефект панди. І як я його приборкала, зараз вам розповім.
Та такий яскравий макіяж примушує ретельніше доглядати за шкірою і ретельніше її очищати. Хоча, якщо подивитися на наші забруднені міста, то ми можемо побачити, що, я думаю, це всім буде необхідно.
Одним словом, очищення шкіри обличчя вимагає ретельного догляду і є першим найголовнішим етапом догляду за шкірою і омолодження особливо. Хочу звернути вашу увагу на ось таку міцелярну воду. Ви знаєте, що міцелярна вода – це просто етап, який називається демакіяж, тобто зняття першого шару макіяжу для підготовки до вмивання шкіри. Але я хочу звернути вашу увагу на особливу міцелярну воду. Це міцелярна вода Diamond. Ця міцелярна вода містить в собі діамантову пудру і Eternal комплекс для омолодження на клітинному рівні. Тому ця вода, вона змиває макіяж майже повністю і не залишає слідів, як ви це бачите на моєму обличчі. Ну, по-перше, вона ідеально змиває косметику повністю, як стійку, так і звичайну. Вона ідеально підходить як для шкіри проблемної, так і вікової, тобто вона не розтягує і не шкодить шкірі.
Вона не містить ні милу, ні спирту, тобто не буде підсушувати. Тому обирайте професійний догляд, обирайте догляд якісний, ну і залишайтесь красивими і щасливими. Миру нам!